Яких жінок більше люблять чоловіки? Слабких чи сильних? Дуже важливе одвічне питання. Багато жінок задаються цим важливим запитанням. І ми сьогодні зараз поговоримо про це. Ви пишіть свої питання, свої думки на рахунок цього в коментарях, і також я дам на них відповідь. Значить, перший найважливіший міф – міф про слабких жінок. І це дуже поширене таке, знаєте, твердження, що чоловіки люблять жінок слабких, ось такі, знаєте, за якими треба дивитися, які от такі от немічні, які самостійно не можуть вирішувати своє завдання, які, знаєте, от не можуть, вони, вони більше створюють проблему, вони не знають, де взяти, вони не знають, як зробити, вони, ой, а я не знаю, ой, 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 а що це сталося? Да, і оці от історії. І такі жінки, вони часто займають дуже таку пасивну життєву позицію. Вони дійсно а, ну, не включаються в саме життя. Дійсно, от через це їм багато чоловіків не можуть довіряти. А вони стають, знаєте, певним таким обтяженням для своїх партнерів. І такі жінки, вони взагалі не готові до серйозних стосунків, причому самі жінки можуть думати по-іншому. Але факт зі сторони це виглядає саме так. І дуже часто до мене приходять клієнтки, які вибирають таку життєву стратегію, вони там бачили її, наприклад, в мами або в подруги, і от така, знаєте, типу, аля в лапках блондинка. І вона каже, ой, а чому мені ніхто не пропонує? Ну я ж, да? Тобто це більш така поверхнева історія про поверхневі стосунки. І інша історія, інший міф про сильних жінок. Яка тут історія? Да? А, міф і правда. Значить, дивіться, сильна жінка, от такі жінки прям сильні, да, як кажуть, жінка з яйцями. От таких жінок чоловіки бояться. Бояться чому? Тому що а, ці жінки, вони постійно давлять своїм авторитетом, вони використовують, знаєте, такий стиль спілкування. Так, я тут головний, ти тут е, ніхто. Та? І в них часто таке его, не те, що роздуте, его травматичне всередині. В них дуже багато такого некоректного сприйняття реальності. І вони не вміють захоплюватися чоловіками, вони не вміють будувати взаємні стосунки. Там психологічна гнучкість, вона близька до нуля, тому що вони кожного разу намагаються, я права, от, от дивися, як я сказала, от, от так має бути, от так. Да? І поряд з такою особистістю чоловік почуває себе некомфортно. Да, оце дійсно це відбувається. Ми зараз продовжуємо відео. Я перед цим хочу вам зробити подарунок. А внизу ви знайдете безкоштовний чек-лист сім, сім швидких кроків до зустрічі достойного чоловіка. Тому переходьте за посиланням, клікайте, долучайтесь до телеграм-боту, і там ви отримаєте ось цей шикарний чек-лист, дуже крутий. Я отримав від нього багато відгуків, тому що там дійсно круті, важливі рекомендації, які не знайдеш просто так на просторах інтернету. Тому переходьте, користуйтесь, і все у вас буде класно.
А, продовжуємо далі. В нас в загальному, якщо ми так дуже в загальному, дуже грубо можемо розділити, є чотири типи жінок. Чотири типи. Значить, вони поділяються по самостійності і авторитарності. Перший тип – це самостійна і авторитарна жінка. Хто це? Це жінка, яка незалежна, яка надмірно владна, і чоловіку такий стиль спілкування, він по факту не потрібен. Тому що зі сторони він з таким самим стилем поспілкується зі своїм там товаришем, другом або начальником по роботі. Другий стиль жінки – це слабка жінка в ролі жертви. Тобто це жінка, яка, знаєте, постійно ображена, вона, як правило, от нікому не потрібна, її постійно всі винні, вона постійно всіх звинувачує в чомусь, в неї постійно щось не так. Третій тип – це така авторитарна жінка, але не самостійна. Вона жорстка по своєму характеру, вона претензійна, але вона неспроможна вирішувати якісь свої запити, якісь свої питання, якісь проблеми. І вона, знаєте, постійно вимагає від чоловіка, щоб він за неї вирішував. І ось ця авторитарність, але не самостійність, часто призводить до того, що жінка знаходиться в самотній позиції. Так? І четвертий тип жінки – це коли вона і самодостатня, і вона ніжна в своєму прояві. І така жінка, вона здатна самостійно вирішувати завдання. Вона займає активну позицію в своєму житті. Вона є автором свого життя. В неї постійно гарний, класний настрій. Знаєте, от світ в її руках, вона крутиться в цьому світі, вона кайфує від нього, вона вмріє впливати на оточуючих позитивно, з чудовими намірами. Да? А, і отак для прикладу, щоб ви просто розуміли, коли такі жінки переписуються з чоловіками, по яких ознаках? Можливо, ви себе впізнаєте або свою подругу. Якщо жінка самостійна і авторитарна, як вона буде переписуватися з чоловіком? Вона йому пише: ти де? Давай позвони, я чекаю. Да, чоловік пише там: слухай, кохана, я там на роботі, зустрінемося вечором в тому самому місці. Вона каже: треба попереджувати мене. Це що ти таке собі придумав? Ти що, не знаєш, що я завжди зайнята? Наперед, що ти мені не написав? Да, і це такий прояв самостійної авторитарної жінки. Як а, в схожій переписці буде реагувати жінка, така, знаєте, слабка в позиції жертви? Вона напише: ти де? Я тебе чекаю. Чоловік їй пише, точно так само відпише. Вона каже: кохана, я на роботі, там зустрінемося там саме, там вечором, в тому самому місці. А вона пише: та я не знаю, де це, а як я доберуся, а я не можу знайти адресу, ти мені маєш допомогти, а як я туди доїду? Да, і почнуться ось такі цікаві речі. Як на ці процеси буде реагувати, да, самостійна, е, самодостатня, вибачте за термін, самодостатня і ніжна жінка? Чоловік їй пише точно так само, там, зустрінемося в тому самому місці, в той самий час. І вона пише: коханий, я дякую тобі за попередню зустріч, я досі під чудовими приємними враженнями і чекаю також зустрічі сьогодні з тобою.
Щоб провести час так само, як і минулого разу. Да? Тобто по цьому видно, що жінка самодостатня, да, і вона ніжна в своїх проявах. Який підсумок важливий ми можемо зробити з цього? Дивіться, а жінки ось такої некоректного формату, а, які грублять, які постійно створюють проблеми, які постійно тиснуть або ображаються, да, вони в більшості випадків не можуть побудувати адекватні здорові стосунки. І давайте так, жінки з коректною моделлю поведінки, вони завжди дякують. Вони що? Вони надихають, вони задоволені своїм життям. І питання до вас, якому типу жінки належите ви, можливо, впізнали себе. Е, також, нагадую, забирайте безкоштовний класний подаруночок в описі, також зможете поглянути багато крутих фішечок, курсів для власного саморозвитку в описі відео. І запрошую вас поставити лайк, пишемо коментарі, поділіться подругами цим відео, тому що воно дійсно цікаве, тут дуже цікавий такий крутий контент всередині. Да, і до зустрічі в нових відео. Давай!